Жахливу трагедію у центрі Києва вдалося попередити Службі безпеки. Співробітники СБУ затримали уродженку Луганська, у сумці якої виявили вибуховий пристрій. Потужність можливого вибуху фахівці оцінили у 3 кілограми тротилу. Це рівнозначно вибуху 30 ручних гранат. Теракт мав відбутися 2 дні тому. Радник голови СБУ Маркіян Лубківський повідомив, що куратором терористки був співробітник головного розвідуправління Генштабу Росії.
Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус. Я знала, что находится в этой сумке взрывчатка. Чтобы я ехала на Трабанку и оставила сумку возле левого угла здания, что там будет большое скопление людей. Получив четкую инструкцию от Константина, я отправилась к нужному адресу в сторону Дома профсоюза.
Тому що масштаби цієї трагедії могли бути жахливими. Сила розльоту осколків, які були у цій сумці, могла сягати 500 метрів. Якби теракт стався у людному місці, це могли би бути масові жертви.